І поки хтось говорить, що не на часі, що не потрібно, що не під обстрілами, херсонці продовжують займатися спортом, продовжують займатися танцями, фітнесом та пілатесом.
А, ну, дивіться, я вже раніше займалася східними танцями, ну це було дуже давно, скажімо так. І зараз, коли я дізналася, що тут знову, ну, преподають е, східні танці, то я вирішила піти, тому що це дуже, дуже добре <laughs> для настрою також, особливо в наших важких умовах.
Мгм.
Танці це, це дуже, як вам сказати, це життя. Є люди, яким більш підходить навантаження фізичні, такі як качалка, наприклад, допустим, чи фітнес. А є, яким танці, от мені підходять танці, це мій засіб психологічної розгрузки. У мене піднімається <laughs> настрій. У дівчат, я сподіваюся, що теж піднімається настрій. Тут багато шуткуємо.
Зараз не так багато занять, на які можуть, можуть дівчата ходити. І от, наприклад, хтось не займався східними танцями. Як ви вважаєте, от прийти, почати спочатку, почати займатися, наскільки це важко, наскільки це реально?
М, Це, це реально. Ну, ми всі чомусь вчимося, так? І починати так, спочатку ти себе відчуваєш якось не так, тебе не виходить, але коли викладач все допомагає, показує і ставить так, як воно повинно бути, то ти вже з часом вже набираєш обертів і в тебе все починає виходити. І коли ти вже от відчуваєш, що в тебе вийшло нарешті, от той рух, який ти ніколи не мог зробити, то це просто окремий вид задоволення.
Є така поговорка, що одні приходять рано, це, ну, наприклад, танці, інші пізно, а треті ніколи. Ну, от вибирайте, коли ви хочете. Якщо вам життя не дозволило займатися цим, ну, в юності, в дитинстві, може, то, може, ви можете дозволити собі, коли у вас вже є, ну, в житті, в принципі, все. А тим людям, які зараз тут є, їм треба психологічно розвантажуватись. Ну, без цього ніяк. Кожен шукає собі те, що його радує. А танці – це ще й нагрузка фізична. І доволі хороша. Ви ж бачите, що я трошки мокра навіть.
Мгм. Що б сказали дівчатам, які зараз наважуються йти чи не йти?
Ідіть, це правильний вибір. Навіть не думайте, пробуйте. Ви повинні знайти своє. Просто треба спробувати.
Якщо ви бажаєте на Шумінському прийти на танці, ви можете знайти мене в Фейсбуці або Інстаграм. Анастасія Рукомайда. Ми не даємо свої контакти в відкритому доступі, тому що зараз час такий. На жаль, на жаль, тільки ті, хто, ну, реально готов прийти займатися, тоді, да, даємо адресу. Поки що так.